Доброго вечора всім, браття і сестри. Хочу записати коротке звернення, бо це кнопочками клацати зараз не той момент. Зараз знаходжуся в нашому соборі в Чернівцях. Ну, всі, мабуть, в курсі, що небезпека над нашим, над нашою святиню. Ну, як сказав мені владика, ніхто точно не знає, коли це може статися, а може статися в будь-який момент. Навіть якби на сьогодні вроді би казали, що можливо це, а може цього нічого й не бути. Багато людей прийшло, ну і не дуже багато, я думаю, що буде більше, але тим, тим не менше люди є. Але до чого я що до вас звертаюся, на майбутнє бути не то що активнішим, а внімательнішими. В наших групах, може, будуть створені якісь канали зв'язку, це все в подальшому, тому що прийдеться бути на чеку, в будь-який момент може бути єдиний і вирішальний. Ви бачили, як це робилося в Черкасах. І коли, повірте мені, будуть ці жіночки і мальчики допризивні, там один-два чоловіка, ну, що би там не казали, ніхто це не, не утримає, якщо прийдуть наші недруги, бойовики і так далі. Тому будьте уважні. Так само хочу призвернутися і до другої категорії людей. Якщо не маєте точної інформації, що стопроцентно созивають, не поширюйте, не спамте, не будоражте народ, бо все війну, все в біду і так всі на нервах. Коли точно знаєш, чи владики, чи батюшки сказали, чи відповідні люди, які мають точну інформацію, то да. Краще, щоб хтось один-два під'їхали, подивилися, чи з перших рук інформацію. Будьмо уважні, спаси нас всіх Господи. Владика тут, всі тут, все нормально. Будьте здорові.